Сенатори Ліндсі Грем і Річард Блюменталь знову закликають посилити санкції проти Росії, зокрема карати країни, які досі купують російську нафту. У Конгресі вимагають лідерства президента, щоб заблокувати потік грошей до військової машини Путіна.
Отже, щодо законопроєкту про санкції, над яким ви всі працюєте, у вас є більшість, яка не підлягає вето. Вам просто потрібно, щоб лідер Сенату виніс його на голосування і щоб президент дав йому команду діяти. Чого ви чекаєте?
Я вважаю, що президент повинен закликати сенатора проголосувати за схвалення законопроєкту про російські санкції буквально завтра. Він сьогодні ввечері вирушає на саміт джі сім зустріч. Він зараз сидітиме навпроти світових лідерів. Відверто кажучи, може скластися враження про слабкість позиції Америки щодо України. Він може бути там із позиції сили. Цей законопроєкт буде прийнято, коли у нас є вісімдесят чотири співавтори, розподілені порівну. Він отримає дев'яносто голосів на голосуванні в Сенаті. Цей момент вимагає президентського лідерства. Тут є нагальна потреба. Ми бачили зруйновані райони, людей, убитих уві сні, жінок і дітей, розстріляних у потилицю та похованих у братських могилах у Бучі. Діти, які викрадені та перевиховані, двадцять тисяч з них за російськими лініями. Ці звірства тривають, і народ України стікає кров'ю та гине. Тож я сподіваюся, що президент позитивно продемонструє тут лідерство та закликає сенатора проголосувати. Лідер більшості міг би зробити це вже завтра. У нас є деякі технічні питання, які потрібно вирішити, але я справді вважаю, що настав момент для президента Трампа закликати сенатора.
Сенаторе Грем, учора президент Трамп написав, що він говорив із Володимиром Путіним, який подзвонив привітати з днем народження і поговорити про Іран. Вони знову поговорять. Президент Трамп запровадив санкції проти Ірану, ведучи переговори. Чому він не запроваджує санкції проти Росії, ведучи переговори з Росією?
У нас є санкції проти Росії.
Не нові санкції Трампа. Ви це знаєте.
Тому мені це здається дивним. Мої друзі-демократи стримують його, коли йдеться про Іран. Ми справді цінуємо, що ви намагаєтеся вести дипломатію. Що я кажу? Ведіть дипломатію з Іраном, поки це працює. Що я кажу щодо Росії? Мені байдуже. Мені все одно, якщо ви поїдете у відпустку з Путіним. Мені байдуже, як це закінчиться. Я хочу, щоб війна закінчилася, щоб ми не починали нових воєн. Я хочу, щоб Україна вижила після війни. Я не хочу, щоб Путін отримав надмірну винагороду за вторгнення. Китаю. Якщо ви перестанете купувати дешеву російську нафту, і Індія також, військова машина зупиниться. Президент Трамп намагався вести дипломатію, і я скажу ось що. Я говорив з ним учора ввечері. Ви доклали дуже щирих зусиль, щоб посадити Путіна за стіл переговорів.
Я думаю, що він грає з вами у гру. І з усім світом. Зараз настав час змінити правила гри з Путіним. Я говорив з президентом Трампом учора ввечері. Слідкуйте за новинами. Якщо скоро не буде прориву, очікую, що ці санкції перейдуть до Сенату та Палати представників і до Китаю. Якщо ви хочете зруйнувати свою економіку, продовжуйте купувати дешеву російську нафту. Якщо ви хочете стати новою нацією в очах цивілізованого світу, змініть свою поведінку щодо Путіна та Аятоли. Поки ви не зміните свою поведінку, вас сприйматимуть як проблему, а не як вирішення. Тож ці санкції будуть запроваджені, якщо Путін не зміниться. І моєму доброму другові Діку, ти був чудовим союзником. Якщо ми не зможемо повернути Аятолу за стіл переговорів, настав час покласти край його ядерній програмі, використовуючи військову силу спільно з Ізраїлем, якщо це буде потрібно. Якщо ми помилимося щодо Ірану, то з Росією нам удачі не бачити.
Сенаторе Блюменталь, законопроєкт, який ви висунули, як я розумію, передбачає п'ятсот відсотків тариф на імпортовані товари з країн, які купують російську нафту, їхній уран, газ та інші продукти. Це вдарить по Китаю, це вдарить по Індії, США. Також намагаються вести з ними торгові переговори. Чи не заважає це?
Я вважаю, що насправді немає жодних перешкод для того, щоб ми просувалися вперед із цими нищівними санкціями.
Навіть якщо ціни на нафту зростуть через те, що відбувається на Близькому Сході.
Ви знаєте, зараз ми енергетично незалежні, коли йдеться про нафту, Сполучені Штати. Європа відмовилася від російської нафти. Ми зустрічалися з президентом Макроном. Ми говорили з канцлером Мерцем. Європа твердо підтримує ці санкції. І ми заклали гнучкість у цей законопроект, виходячи з наших національних інтересів, для потенційного винятку там, де це стосується наших інтересів, якщо виникнуть непередбачувані чи наразі невідомі обставини. Ми передбачили винятки для наших європейських союзників, які допомагають Україні на мільярди доларів, даючи їм трохи більше часу для адаптації. Це ретельно продуманий законопроєкт.
Він каже, що є три категорії. Якщо ви не ведете бізнес із Росією, вам нема про що турбуватися. Якщо ви ведете бізнес із Росією, але допомагаєте Україні, для вас передбачено виняток на двісті сімдесят днів. Якщо ви ведете бізнес із Росією і не допомагаєте Україні, вам кінець. Президент може скасувати частину або все це, виходячи з наших національних інтересів. Чи варто платити ціну за свободу? Ми платили її. Відвідайте Арлінгтон. Ціни на нафту зростуть, якщо ми протистоятимемо Росії через наш законопроєкт. Ціни на нафту зростуть, якщо ми спробуємо протистояти Ірану через їхні ядерні амбіції. Але ви заплатите або зараз, або пізніше. Якщо ми правильно вирішимо питання з Іраном і досягнемо миру між Росією та Україною, не лише ціни на нафту знизяться, світ стане кращим. Тож ідея мати свободу без жодних жертв ніколи не існувала і не існує зараз.
Сенаторе, я також хочу запитати вас про те, що відбувається тут у нас вдома. Ми бачили протести по всій країні, і деякі з них часом переростали у насильство. Політика демократів щодо імміграції піддавалася критиці. Чи вважаєте ви, що це протистояння, яке ми зараз спостерігаємо між федеральними військовими силами і протестувальниками, частково є наслідком дій демократів на сьогоднішній день?
Використання військових, чи то Національна гвардія, чи морська піхота, може бути провокаційним і загострювати ситуацію. Вчора по всій країні проходили протести, які були абсолютно мирними. Я був на кількох із них у Коннектикуті, у Гартфорді, у Фармінгтоні та в інших місцях по всій країні. Я вважаю, що ця країна вміє проводити мирні протести, а винятки мають вирішуватися місцевою поліцією та місцевими прокурорами. Більшу частину свого життя я працював у правоохоронних органах до того, як отримав цю посаду. Я був головним федеральним прокурором у Коннектикуті, а потім двадцять років обіймав посаду генерального прокурора. І, на мою думку, довіра до штатної та місцевої поліції є цілком обґрунтованою. Я підтримував, і насправді я вніс законопроект, який би обмежував застосування акту про повстання, чіткіше визначав, що таке заколот, і зобов'язував би президента звертатися до Конгресу за схваленням, якщо він використовує такого роду федеральні сили. Тож я вважаю, що є, є підстави для критики імміграційної політики. Насправді я підтримую комплексну імміграційну реформу. Вона нам потрібна.
Але ви б закликали місцеві правоохоронні органи, можливо, більше проявляти ініціативу і вирішувати це на місцевому рівні.
Саме на місцевому рівні відбувається правозастосування в цій країні. Ми покладаємося на поліцію штатів і місцеву поліцію. І саме так ми повинні забезпечувати виконання наших законів у цій країні, підкреслюючи важливість мирних протестів, таких, які ми бачили вчора по всій країні.
Добре, сенаторе, дякуємо, що приєдналися до нас для цього двопартійного інтерв'ю. Як ми вже казали, це рідкість. Ми повернемося.
Українські безпілотники б'ють по економіці Росії. Про це в ефірі Times Radio говорить колишній британський розвідник Філіп Інграм. Він також пояснює, чому цінова стеля на російську нафту не працює і як насправді Путін тримається за владу.
Вітаю і ласкаво просимо на чергову сесію запитань і відповідей Times Radio Frontline. Сьогодні ми відповідаємо на коментарі наших учасників каналу щодо епізодів Frontline та інших відео про війну в Україні та її вплив на світову арену. Я Філіп Інгрем. Зараз я веду Times Radio Frontline, а також я колишній старший офіцер британської військової розвідки, планувальник НАТО і коментую всі питання, що стосуються геополітики, оборони, безпеки, кіберсфери та всього іншого, про що мене, власне, просять. Отже, я одразу перейду до наших запитань. Перше запитання сьогодні від Валтера. Ласкаво просимо назад, Валтере. І ти дійсно в курсі всього, що відбувається в новинах, я бачу. І ти кажеш, зруйнувати ядерну угоду АУКУС, це шкодить можливостям НАТО. Чому Трамп це робить? Скільки разів нам потрібно пояснювати Трампу, що важливо зберігати наших союзників по НАТО? Звісно, ти говориш про угоду між Австралією, Великою Британією та США щодо атомних підводних човнів. Австралія не є членом НАТО, але це спільнота Five Eyes, і йдеться про забезпечення майбутнього британських атомних ударних підводних човнів. Вони запускають звичайну зброю. Рішення Австралії не купувати підводні човни з дизельним двигуном, а придбати атомні підводні човни, і вони вже почали тренувати свої екіпажі у Великій Британії. І США шукають заміну своїм підводним човнам класу «Вірджинія». І це було те, що було погоджено та підписано за Джо Байдена. Сполучені Штати не заявляли, що збираються це знищити, але це цілком справедливе припущення, враховуючи той факт, що Дональд Трамп розглядає це питання, щоб з'ясувати, чи відповідає це його політиці «Америка передусім». Я думаю, нам потрібно дочекатися, що скаже Сполучені Штати та Дональд Трамп, тому що тривалість цієї угоди значно перевищує термін президентства Дональда Трампа. І розвиток цього проекту наразі перебуває на дуже ранній стадії. Велика Британія виділила мільярди фунтів на будівництво нових ядерних підводних човнів у межах цієї ініціативи, і це створює підґрунтя, яке й надалі робитиме цю угоду привабливою для австралійців і, сподіваюсь, залишатиме її привабливою для американців. Але це ще один сигнал про те, що Америка, можливо, відходить від підтримки деяких своїх міжнародних угод. І це поставить під сумнів будь-яку угоду, яку Америка уклала та підписала. І це просто реальність, з якою ми маємо справу за адміністрації Трампа. Марті, ти долучаєшся до розмови і кажеш, сорок п'ять доларів за барель усе ще здається на п'ять-десять завищеною межею для російської нафти. Витрати на видобуток у Росії становлять близько сорок п'ять за барель, то чому їм усе ще дозволяють отримувати хоч і невеликий, але прибуток? І чому? Ну, Марті, я не маю жодного уявлення, чому їм дозволяють отримувати якийсь навіть дуже малий прибуток. Я думаю, що прибуток у п'ять доларів за барель не дозволить росіянам і надалі фінансувати конфлікт в Україні. Це вплине на російську економіку, як ми бачимо по всіх напрямках. І насправді українські атаки на російську інфраструктуру зберігання нафти та нафтопереробну інфраструктуру, чим більше сховищ виводиться з ладу, тим менше нафти росіяни можуть перекачувати. І якщо технології та можливості для переробки будуть знищені, то менше нафти зі сховищ можна буде переробити і продати як готову продукцію. Наступним кроком має бути посилення наших санкцій і дій проти російського сірого флоту, щоб вони не могли транспортувати сиру нафту по світу.
І це вплине на здатність Росії далі з цим справлятися. Але ви абсолютно праві у своїх висловлюваннях. Нам потрібно значно ефективніше вдарити по здатності Росії фінансувати свою війну з Україною, і нафта – це один із головних способів, яким вона це робить. Астро, ти підхоплюєш наступну думку і кажеш, напевно, кожен росіянин, який бачить дорогу, забиту вантажівками і навіть просто з цікавості, дізнається про операцію «Павутиння» та атаки на тактичні бомбардувальники. Так, певною мірою це так і буде. І багато хто з них і так про це знає. Про це відкрито говорять на російських телеграм-каналах, і росіяни досі стежать за телеграм і отримують звідти багато інформації. Але багато з цього потім нівелюється тим, що з'являється в основних ЗМІ та у заявах Володимира Путіна. І Путін описує це, як відомо, як прямий напад Заходу. Ми бачимо риторику, яка, власне, не прямо пов'язана з операцією «Павутиння», але звинувачує участь Великої Британії у тому, що вона допомогла Україні це зробити. І таким чином він розпалює антизахідні настрої, а отже підтримку з боку пересічних росіян. І що мене постійно дивує, це те, що, незважаючи на те, що росіянам доступна велика кількість правдивої інформації, рівень підтримки якого Володимир Путін досі досягає всередині Росії. І це завдяки його внутрішнім інформаційним операціям. А ми майже нічого не робимо, щоб цьому протидіяти. Це те, що нам потрібно робити. Наступне питання надходить від Сільві. Знову вітаю, Сільві. І ви кажете, що не погоджуєтеся з Куртом Волкером щодо того, що Трамп залишається зосередженим. Насправді його кабінет, наповнений некомпетентними олігархами-егоїстами, пише виконавчі укази, які він підписує, нічого про них не знаючи. Часто можна почути, як він запитує, а що це таке, перед тим, як підписати черговий указ. Трамп зовсім не зосереджений і нерішучий. Він людина зі слабким розумом, орієнтований на Путіна. Сільві, ви не стримуєтеся, правда? Так, Трамп зосереджений, але по-своєму. Він зосереджений на своїх власних справах, і саме в цьому частина проблеми. Ми не знаємо, що це за власні справи. І його увага зберігається, поки він не отримає наступний брифінг, а потім вона змінюється. І це знову ж таки частина проблеми. Міжнародна геополітика цінує стабільність, а єдине, чого Дональд Трамп не дає, це стабільність. І саме тут нам потрібні компетентні лідери по всьому світу, які не реагують на кожен крок Дональда Трампа, а дивляться на речі з трохи довшої перспективи. У розвідці, знаєте, Велика Британія та США реагували на розвідувальні підказки.
Це коли ви отримуєте миттєву інформацію, яка говорить: ось, ось це станеться, і ми реагуємо на неї по-різному. Американці зазвичай отримували розвідувальну підказку, яка повідомляла, тут готується атака, і вони починали реагувати на це. Я бачив, як вони переміщували п'ятдесят бомбардувальників Б п'ятдесят два у бойову готовність лише на основі такої підказки. Я отримував таку підказку і дивився на неї, думаючи, чи відповідає це тому, чого я очікую, і чи узгоджується з іншою розвідданою, яку я маю. І якщо це не відповідало, я відкладав це у відкладену папку, ішов і робив собі чашку чаю, і можу гарантувати, що дев'яносто дев'ять разів, а точніше дев'яносто дев'яносто дев'ять разів із тисячі, коли я повертався, підказка вже була змінена, тому що перекладач змінив своє тлумачення або її тлумачення перехоплених комунікацій, і зовсім інший зміст, так би мовити, з'являвся у цій терміновій розвідінформації. Мені не доводилося потім звертатися до бомбардувальників Бі п'ятдесят два і казати: е, повертайтеся додому знову. Американці так робили дуже часто. Тож так, Трамп є непередбачуваним, і це одна з великих проблем, які існують. Тому, Сільві, я погоджуюся з твоїм настроєм щодо цього. Він більше орієнтований на Путіна, ніж ні. Я думаю, що він заздрить Путіну. Він сприймає Путіна як когось, на кого хоче бути схожим у різних аспектах, і це не є добре для решти світу.
Щоб не пропустити головного, підписуйтесь на наш YouTube канал «Подробиці». Тут усе найважливіше про війну, світову політику та загрози, які стосуються кожного. Будьте в курсі разом із нами.